У Києві чоловік відкрив стрілянину просто поруч із житловим будинком. У Вінниці колишній переможець олімпіад по хімії створив підпільну нарколабораторію. А у Львові відкрили справу проти блогерки, яка відкрито бажала, аби російські ракети знищили західну частину України. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві чоловік під час п'яної сварки біля будинку відкрив стрілянину і поранив двох людей. Інцидент стався пізно ввечері біля житлового будинку в Подільському районі столиці. 40-річний киянин розпивав алкоголь із компанією знайомих, посварився із місцевим мешканцем, дістав із сумки пістолет і зробив кілька пострілів у двох чоловіків 37 і 39 років. Один отримав поранення ноги, інший – живота. Після стрілянини нападник утік, але правоохоронці швидко його розшукали і затримали. Порушнику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. У Києві на пошті стався вибух. Поранення отримали 5 людей. Все сталося під час огляду посилки у сортувальному центрі одного із поштових операторів. На місце приїхали вибухотехніки, медики та слідчо-оперативна група. За словами міського голови столиці Віталія Кличка, вибух стався у відділенні Укрпошти. 5 працівників із травмами госпіталізували до лікарні. Правоохоронці затримали відправника посилки. Ним виявився житель Тернополя. На Житомирщині чоловік підірвав себе на вокзалі в Овручі. Загинуло 4 людей, ще 12 отримали поранення. Вибух стався під час перевірки документів. 23-річний житель Харкова дістав вибуховий пристрій і підірвав його. Унаслідок вибуху загинули сам нападник, прикордонниця та 3 цивільні жінки віком 29, 58 і 82 років, мешканки Житомирщини. Ще двоє військовослужбовців і 10 цивільних отримали поранення. Постраждалим надали домедичну допомогу. Частину з них госпіталізували. За попередніми даними, чоловіка раніше затримували за спробу незаконно перетнути державний кордон на західній ділянці. Правоохоронці з'ясовують мотиви його дій. У Вінниці колишній переможець олімпіад із хімії організував підпільну нарколабораторію, яка щомісяця приносила йому близько 500 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що чоловік виготовляв наркотики у приватному будинку та продавав їх через Телеграм. Зловмисник здобув знання роботи з реагентами під час навчання на хімічному факультеті місцевого університету. У суді він повністю визнав провину, заявив про каяття та намір мобілізуватися до ЗСУ. Суд визнав ці обставини пом'якшувальними і призначив покарання – 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліція Львівщини розпочала кримінальне провадження проти блогерки Анастасії Кускевич за заклики до знищення Львова. Під час прямого ефіру в Інстаграм блогерка публічно принижувала мешканців західних регіонів України, ображала воїнів ЗСУ. Блогерці загрожує до 3 років ув'язнення. За інформацією поліції, вона народилася в Норильську, що у Росії, має російський паспорт, раніше жила в Нікополі, а нині мешкає у Львові. Раніше суд оштрафував дівчину за продаж порнографічного контенту в Телеграм. Слідство триває. На Вінниччині 27-річний водій встановив антирекорд, накопичивши понад 1000 штрафів за порушення правил дорожнього руху. Проти чоловіка відкрили 1056 виконавчих проваджень через несплачені стягнення. Це найбільша кількість порушень серед українських водіїв. Усі штрафи залишилися простроченими, що і стало підставою для відкриття справ.